Латиноамериканська Венеція, найширша річка у світі та йога з фітнесом за рахунок міської влади. Дивіться у продовженні путівника Лесі Бакалець «Аргентина», місто Буенос-Айрес.
Нам пощастило опинитись у Буенос-Айресі саме на вихідних. У неділю центр міста перетворюється на великий ярмарок Сан-Тельмо, який не можна оминути.
Вироби із шкіри, срібло, а також в'язані речі. Це ті три пункти, на які тут обов'язково потрібно звернути увагу.
Головне, що продукція місцева, жодних made in China. Наприклад, ось цей рожевий камінь суто аргентинський, має назву «Троянда інків».
Якщо вести щось з Буенос-Айресу, то прикраси саме з таким каменем.
Або шкіра із тисненням. Такий квітковий орнамент є тільки в Аргентині. Тут можна залишитись на півдня, але ми рушаємо далі, до пішохідної вулиці Буенос-Айреса, Флориди.
Ми трошки підійдемо на метро і заодно подивимось, а яке ж воно у Буенос-Айресі. Метро у них називається Субте, що можна перекласти як підземка. До, por favor.
Усі найбільші магазини саме тут. У вітринах вже теплі речі, бо в Аргентині зараз якраз осінь. Безкоштовний фітнес, йога та дієтолог у кожному парку Буенос-Айреса. Дивіться далі. Флорида закінчується парком, який місцеві мешканці, як і решту в столиці, перетворили на суцільний спортивний майданчик. Вони тренуються буквально скрізь, на лавочках, біля пам'ятників чи на газонах. А місцева влада такий спортивний спосіб життя навіть спонсорує.
Ось такі ось станції здоров'я є у кожному парку Буенос-Айреса. Тут можна перевірити тиск, рівень холестерину, вагу, отримати поради дієтолога, а також ходити на фітнес або йогу. І це все ось тут безкоштовно. Оля!
Ми працюємо цілий день з восьмої до восьмої і так, все безкоштовно.
На станції здоров'я чергують два фельдшери, дієтолог і тренер. Також безкоштовно місто дає в оренду ролики та велосипеди. Не дивно, що за весь час у Буенос-Айресі я не побачила жодної людини із зайвою вагою. А далі спробуємо вигуляти одразу п'ятнадцять собак. Ця професія дуже популярна у Буенос-Айресі. І колишній актор Хавіан таким бізнесом займається вже більше десяти років.
Після кризи дві тисячі першого року мої послуги стали необхідністю, бо багато людей мусили більше часу проводити на роботі і часу на своїх улюбленців не мали. Це як дітей у садочок заводять зранку, так і я своїх підопічних збираю по будинкам.
Зараз у Хавіана різних порід собак цілих п'ятнадцять, і гуляє він з ними у тому ж таки парку. Для тварин тут виділене окреме місце. На аргентинську дачу їдемо просто зараз. Тигре – це приміська територія столиці. Тут тече річка Парана, яка розділяє територію містечка на численні острови. Така собі латиноамериканська Венеція. Ось на них, окрім традиційних готелів для туристів, і мають дачі аргентинці.
Головний тут човен. Є човен-супермаркет, човен-сміттєвоз, шкільний автобус, міліція і, звісно, маршрутка.
Ось так тут зупиняють річковий автобус, так само, як ми це робимо і на звичайних вулицях. Є різні маршрути і в середньому ціна двадцять песо.
Щоб кермувати якось водій Даніель, треба закінчувати спеціальні курси та здавати на права. Усе як з автомобілем, тільки човен краще.
Звісно, краще човен. Тут спокійніше, ніж на дорогах, і менше порушують правила руху.
Ху-ху, я майже капітан. Ух ти!
Найширша річка у світі. Дивіться далі.
Річка Ла Плата, на якій стоїть Буенос-Айрес, це найширша річка у світі. Тут навіть берега протилежного, дивіться, не видно. Взагалі схоже більше на море.
сорок вісім кілометрів – це найвужча її частина, найширша – двісті двадцять. Це приблизно відстань від Києва до Вінниці. А завтра одне із семи природних чудес світу – водоспади Ігуасу. Не пропустіть, і ви будете вражені.